Наші батьки передають нареченим най-найщиріші вітання з нагоди сьогоднішнього їхнього свята. Кажуть, що безмежно люблять своїх діточок, бажають їм здоров'ячка, щасливого майбутнього. Ну а головне – гарних, хороших діточок. Батьки гарно стукаються з нареченими, шановні гості. Ну а ми не дармуємо. Також всі-всі-всі піднімаємо чарочки. І за наших молодят випиваємо до дна. Я звертаюсь до мами нареченого. Сина сім'я – ваша сім'я. І не бурчіть тепер дарма. Не всі помарки помічайте, а що не так, ви все прощайте. І буде лад в сім'ї такий, що позаздрить вам любий. Від сьогодні і назавжди вам присвячується таке почесне звання «Найкраща свекруха». Оплески для свекрухи! Батькові нареченої, вірному другові нашого зятя. А також у вас тепер таке буде почесне звання і е, така почесна місія, як виховання онуків, а також маєте доглядати за свахою. Присвячується почесний титул «Найкращий тесть». Оплески для тестя! Я про тещу, про найкращу розповім чимало. В домі теща завжди в чині генерала. Коли теща брови здвине, зятю мчи допомагати. Ну а коли повеселіше, можеш і поспати. Що ж там думати й гадати, я скажу вам дещо. Коли в тещі гарний зять, в зятя класна теща. І нарешті мамі нашої нареченої присвячується такий найпочесніший титул на земній кулі. Найкраща теща! Оплески для тещі! Сьогодні не тільки наші молодята поєднали свої сердечка, а дві чудових сім'ї об'єднались в одну величезну родину сватів. Ну що ж, зараз бурхливими оплесками провожаємо батьків за їхні святкові місця.